Про домашній догляд. Підбірки я залишу в телеграм-каналі. Вони там будуть безкоштовні по стану і типу шкіри, що ви можете використовувати після того, якщо ви бачите, що шкіра суха, лущиться, або навпаки, вона має багато висипань, що з цим робити. Це є два варіанти, вони будуть в телеграмі. Заходьте, дивіться, вибирайте собі, що треба. Якщо треба буде допомога, ми можемо проконсультувати вас з цього питання. Стосовно послуг, які послуги допомагають, аби відживити шкіру? У нас є варіанти живлення, відновлення і ферментотерапії. Це два варіанти, в залежності від типу і стану шкіри, і віку людини. Це таких три основних складових, що ми будемо робити для того, щоб відновити цей захисний бар'єр шкіри. Комусь достатньо одної послуги для відновлення, комусь буде треба дві, а часом і три послуги. І тільки після того ми можемо спостерігати за шкірою. Ми далі дивимося. Часто шкіра зволожується далі сама, якщо є коректний домашній догляд і тіло здорове. І більше ніяких додаткових опцій не потрібно. Але якщо ми бачимо, що шкіра сама зволожується не так, як би ми хотіли, то ми маємо можливість робити плазмовий душ для зволоження і для проведення біологічно активних речовин і для кращої пружності шкіри. Вона не дасть ефекту за одну послугу, а дасть ефект за 3-4 послуги орієнтовно так. Або ми можемо робити IPL для того, аби теж додати пружності шкіри. І ми тоді вб'ємо двох зайців одним махом, тобто ми і відновимо захисний бар'єр шкіри, і покращимо тонус і тургор шкіри. З IPL також ми можемо із судинами попрацювати, зменшити ось це почервоніння розлите, яке є при куперозі, і також освітлити пігментацію.
Продовження і більше секретів догляду без уколів на каналі Секрети косметолога. Чекаємо вас!